Так, привіт, друзі, всім. От лечу з рандомами. Ну, 99% попадаються, ну, або грають самі за себе, або, простими словами, боти. Не знаю. Ну, зараз мовчать, як перед тим, що ми чекали, що по розмові, що якісь дві говорили на русській мові. Не знаю. Хто вони, що вони, ну, у мене мікро в ігрі відключено. Ти що, куди вона мене закинула? Чи він, я не знаю, хто це. От як бачите, бачите? Я з рандомом полетів, дивись, що там твориться, йо-моє. Так. Блядь, хоч би аптечка була якась. Так, бо там хтось є. Добре. Так, так. Так. Так, де він? Там хтось був, я бачу. Навіть. Простими словами. Опа, а ой. Мінус. О, тут хтось є. Тут хтось є. Але де він? А? Де він?
Rain taps soft on the window pane. Each drop a story I can't contain.
А? Де ти, Кузя, бля? Чи хто ти там?
Quiet storm, it lives inside my chest.
М? Ну, десь А, о.
Try to run, but the echoes stay.
О, дивись, як гарно.
They call
От люблю ботів. О.
They pull me
От там десь якийсь заміс іде.
I'm falling
І де я? М?
lost in the
М? А, во.
Pieces of me keep drifting away. I'm holding
Ух ти що, як чітко. Де він є? А? Ах ти мій маленький, іди сюди до тата. Іди, мій хороший, іди, іди. Іди сюди. Ось от як мій хорошенький. О, кашечку приніс. Та ти що, золоце ти моє. Так, що у нас тут? О, бачу. Унітаз. Русські, щоб ви були в курсі. Унітаз тут. <laughs> Ай, блядь. Так.
Just a memory I can't
Так. <laughs> Ай, блядь. Мама казала, гроші в бетончику, блядь. <laughs> Ага. Так. Що там? Блядь, все порозповзали себе. Хто де, блядь. Не люблю такі каток. Кожен за себе, блядь. Третій там, другий там, блядь. Так, а перший де? А, перший отам. Так. Бабосики збираємо. Як у мене синок говорить, тато, дай копейка. <laughs> Тато, дай копейка. Так. Так, ну, давайте поки закінчимо. Так, друзі, ну, от так. Будемо зараз ще щось писати, не знаю, подивимося, що з цього вийде. Так. От так. Блін, забрав. Забрав все. А. Так. Навіть магазин забрав. Давай, давай. Поїхали, поїхали.
<laughs> Ну, ви трошки пропустили, якогось одного араба забрав. Небагато ви пропустили. <laughs> Так, що у нас тут є? Алло. Она, ё-моё. Вот так. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Вот так. Якось так, дядько. <laughs> Ух, нічого собі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мама казала, все треба забирати. Дивись. Йо-моє. Та давай заберемо. Я сьогодні в тіктоці попадав якраз на відос там. Як пацан. О. Ой, чуєш, я ще, напевно, залатав свого чи ні?
Кайфово, коли поступово.
Що, нам машину забрали?
Купуй парфуми зараз, а сплачуй потім з оплатити частинами на Промі.
Получається. О. Фу, я думав, тут доктора хтось вмикнув. А я думав, дядько, то хтось доктора вмикнув. Давай ще третього заберемо. А, ні, він хоче сам по собі їхати. Ну добре, катайся. Я не проти. Я не проти, дядько, катайся. О, який ти злий. Та наш ти по ньому стріляєш? На, він собі катається. А, тут ще, в принципі, можна це, трошки тут возову. Я щось якогось там лута я ж то набрав. А ну, що ми тут можемо ще взяти? Та більше нічого я такого не можу тут взяти. Що, мені більше нічого такого не треба.
От так. Не знаю, де вони. Ще хтось тут має бути, чи ні? О, ще якийсь ящичок падає. <laughs> Ей. А, дивіться. Розмотали, бля. Ай, поїду, може ще щось возьму, може ще якусь аптечку. <laughs> Ей, що? Ой, та ти що, забирай все. Що ти там стоїш, дядько? Ну що, їдемо, напевно, шукати якусь жертву. Напевно. Ну. Треба якусь жертву знайти. О! Прикинь. Ну, і де ви є? Щось було куча людей, я не знаю, там одного забабахали, і тут зараз оце ми склад положили. Ну, де ви є? Котлети. Котлети, котлети, де ви є котлети? <laughs> Ей, бля. О, дивіться, ще можна ящик зелений залутати. Не знаю, може ще комусь щось треба, бля. Ну мені особисто вже нічого не треба. Дві в натурі біжить. Ага. Та ні, мені нічого там не треба. А, во, бачу! Бачу, сідай, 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 сідай. Бачу, як приземлявся на парашуті. Бачу, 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 бачу. Чекай, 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 чекай. Ану, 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 ану. Десь тут на горі. Десь тут чувак на горі. Ану, ану. А во він. Де він? Ух ти, бля. Давай, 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 давай. Ух ти, ще тут хтось є. Є ще один.
Де? На-на-на-на-на-на. Що там? Ще є бажаючі? А де ж той? Що тут один був? М? М? Ну що? Все? Що? Все? Оце все? Пух. Я вчуся грати, а вони навіть не дають мені можливості. Не дають мені можливості себе краще показати. А ну. Ну. А ой.
Fingers trace the empty air where your touch used to linger there. The silence hums
Що це таке? Ви що, на приколі? <laughs> Ей, блин. Смішно. Опа. ЗДЛка працює, отвечаю. А де він? Звідки він працював? Ну? Звідки? Ага, о, бачу. Де він? Ні. Ну? Де він? О, все, все. <laughs> Ну от, якось так. Друзі, якось так. Ну, сьогодні всіх з Днем Прапора. Слава Україні! Дякую всім хлопцям і дівчатам, хто в ЗСУ. Це завдяки ним, цим людям, цим хлопцям і дівчатам. Ми якось живемо хоч трошки, але під мирним небом. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую вам, хлопці і дівчата.